Мінуси життя в Америці. Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Я вже чотири з половиною роки живу в Америці і на цьому каналі ділюся своїм емігрантським життям, своїми рекомендаціями і своїм досвідом. До речі, вирішив затестити такий формат зйомки, більш такий лайфстайльний. Подивимося, як вам зайде. Якщо буде супер, то буду продовжувати знімати в такому, в такому стилі. Ви, до речі, поділіться, будь ласка, залиште коментар, як вам такий взагалі стиль, чи подобається, чи не подобається, чи більше подобається, коли я знімаю просто сидячи на місці на професійну камеру. Тому що це я купив окрему камеру для того, щоб затестити такий лайфстайльний формат. Сьогодні у нас Хеллоуін, тридцять перше жовтня, і тема нашого відео – це мінуси життя в Америці. Поговоримо сьогодні про е, таку темну сторону Америки. Якщо ви дивитесь не перше моє відео, то, скоріш за все, ви знаєте, що я фанат Америки. Мені тут дуже подобається. За чотири з половиною роки ми тут дуже круто освоїлись, масштабували бізнес і вважаю, що це найкраща країна, де взагалі можна жити, яка дає стільки можливостей. Звісно, ми всі різні люди, комусь хтось скаже, що Америка – це треш, хтось скаже, що це просто скарб, і кожен буде по-своєму правий. Я сьогодні вам розкажу про мінуси Америки. Покажу вам райончик, в якому я живу. Такий, знаєте, більш живий формат хочу, хочу зробити. Я паркуюся і зараз пройдемося по райончику і покажу вам, що до чого, як все виглядає, і розкажу про мінуси. Так, зараз пройдемося по моєму райончику, покажу, як тут взагалі все виглядає. У нас тут є всякі місця, там, де можна попрацювати. Ось ззаді мене, якщо видно, там мотоцикл і на мотоциклі скелет. Покручусь, покажу, що тут як виглядає. Райончик дуже-дуже класний. Це, до речі, ті, хто дивляться перший раз, це Оранж Каунті, Каліфорнія. Я до цього жив в, в Іллінойсі, а перед цим жив в Майамі, Флорида. Тобто Майамі, Флорида нам дуже не зайшла. Іллінойс було класно, але холодно, і трошки скучно стало вже. І зараз ми живемо вже півтора, майже два роки в Каліфорнії. І я вам скажу, що Каліфорнія – це просто шикарнющий штат, але дуже важливий такий нюанс, що далеко не повсюди класно. О, до речі, як вам моя футболка? ЕМІГРАНТИ зробив. Дуже круто бути <laughs> власником компанії, яка робить мерч. Можна собі кліпати скільки завгодно мерчу. Дуже важливий момент по Каліфорнії.
А що далеко не повсюди в Каліфорнії класно. Це дуже гарний штат, але є такі трешові місця, що я б ні за які гроші там би не жив. Ну, наприклад, мені дуже не подобається Лос-Анджелес сам, тому що ми оце завжди, коли приїдемо на вихідні в Лос-Анджелес, ми, <laughs> ми просто приїжджаємо сюди в Оранж Каунті, де ми зараз живемо, і кажемо: боже, як, як взагалі таке прекрасне місце може бути? Я просто щасливий, що ми знайшли це місце. Тут дуже круто, дуже безпечно, як ви бачите, чисто. Відос про мінуси Америки. Розказую, яка, яка класна Америка, яке класне місце там, де ми живемо. Але дійсно, воно дуже класне, це без перебільшень. Я не дивлюсь на це місце в рожевих окулярах, ну, як мінімум, тому що ми тут уже майже два роки живемо конкретно в цьому місці, і в мене є з чим порівняти. Ми об'їхали сорок п'ять штатів і кращого місця за це немає. Да, тут дорого, але тим не менше це дуже круто. Нам іноді люди, <laughs> з якими ми зустрічаємося, говорять, що таке відчуття, наче вам government платить гроші, щоб ви залучали людей, щоб вони сюди переїжджали жити. Але це дійсно така, знаєте, щира рекомендація. Хто шукає, куди поїхати жити, то якщо ва-, якщо ви гарно заробляєте, це місце просто топове. Оранж Каунті, Каліфорнія. Так от, тема нашого сьогоднішнього відео – це мінуси Америки. Тут говорю вже десять хвилин про плюси Америки, зараз, зараз будуть мінуси. Але я ще про плюси обов'язково зроблю відео, якщо вам буде цікаво. Да, напишіть в коментарях, якщо цікаво, зробимо без питань. До речі, що хочу показати. Сьогодні тридцять перше жовтня, Хеллоуін. Що ви думаєте? Ніхто не поприкрашав, там якась ерунда висить, якийсь там скелет лежить. Але практично ніхто в нашому районі не прикрасив собі хату. В Іллінойсі, коли ми жили, там просто, ну, практично не було хат, які не украшені. І ми в тому числі. В Каліфорнії, ну, тут якби клімат не той, щоб е, святкувати супер Різдво, Хеллоуін, Thanksgiving. Тут, знаєте, вічно літо, можна сказати. Зараз я йду, двадцять чотири градуси у нас сьогодні температура. Вчора було тридцять два. Просто, щоб ви розуміли. Хеллоуін. Завтра у нас починається листопад місяць. Але круто, круто. Після Іллінойса я вам скажу, що це просто кайф. Коли, коли постійно тепло. Така, можна сказати, золота середина. Але, до речі, ми жили в Майамі, то там перебор. Тому що ця постійна вологість, постійно тридцять плюс градусів кожен день, це трошки, трошки не окей. Тому тут ідеально. Тут є дні, коли можеш кінгурушку навіть вдіти, є коли футболку, є коли іноді жилетку можна вдіти. Ну, тим не менше. Погода тепла, але все одно відчуваєш зміну пори року. Так, окей. Все, ми ніяк не можемо перейти до мінусів Америки. Я розумію, що багатьом людям, ну, знаєте, постійно в Threads вискакує рекомендація. Я там переїхала з Америки, нарешті, тепер заживу, тепер буде все круто, як тут все подобається. І Я вам скажу, що да, Америка не сама, можливо, краща країна для когось, але в основному це все впирається в гроші. Якщо в людини є гроші, то Америка буде для цієї людини просто сама краща країна. Тому що в основному ті нарікання на Америку, і навіть ті, які я перечислю сьогодні, це все про якісь моменти, які можна просто вирішити гарним доходом. Перший мінус життя в Америці – це ціна життя, тому що тут як-не-як дорого. І в основному українці їдуть не в якесь Огайо, не в якийсь Кентакі чи Дакоти. В основному українці їдуть в самі топові місця, в Нью-Йорк, Флориду, там Майамі, в Лос-Анджелес. Купа українців у нас тут в самому дорогому районі, ну, одному із самих дорогих районів Каліфорнії. Так от, в цих місцях, ну, доволі дорого. Доволі дорого, особливо, що кусається по цінам, це оренда життя, <laughs> оренда життя, оренда житла, страховка і, власне, всякі побутові витрати. І, відповідно, в таких топових місцях, типу Лос-Анджелес, Нью-Йорк, навіть Чикаго, ціна життя тут доволі дорога. І треба це розуміти, і дуже часто українці скаржаться на те, що дорого, капець і так далі. Тому що співвідношення зарплати до витрат, ну, воно таке, знаєте, один до одного. Типу, ти заробляєш стільки, скільки й витрачаєш. І це трошки не окей. Ти можеш заробляти там п'ять тисяч доларів на місяць, працюючи на роботі, але ти там платиш дві-три тисячі доларів за оренду хати, ти платиш за страховку там баксів двісті-п'ятсот, ти платиш за машину в лізинг, ти там ходиш іноді в ресторан і, власне, грошей немає. Друга справа, коли у вас бізнес, тому що бізнес в Америці вести дуже просто, і що ще дуже круто, що Америка дає класні можливості по розвитку бізнесу, а не вставляє палки в колеса. Це, це прям, прям дуже класно. Так от, перший мінус Америки – це ціни і рівень витрат. Люди начебто заробляють багато, але і багато тратять. І, власне, нічого не залишається там відкласти якоїсь, якоїсь значної суми. Ну, я думаю, що багато українців, які переїжджали в Америку, вони очікували трошки іншого. Що, типу, там, буду заробляти п'ять тисяч в місяць, буду витрачати там два ка і три тисячі буду собі заощаджувати. І, власне, буду будувати собі таку фінансову незалежність, стабільність і так далі. Але реальність трошки інша, і це людям не подобається. А як це може подобатись? Другий мінус Америки – це медицина. Я б не сказав би, що медицина сама по собі погана, але тут більше про витрати на медицину. По-перше, вам потрібно мати страховку. Можна без страховки, але якщо, не дай Бог, з вами щось станеться, і ви без страховки попадете в якесь emergency, вони вам такий Bill накатають, що краще мати страховку, краще в місяць платити якусь певну суму, але розуміти, що ти підстрахований на випадок, якщо, не дай Бог, з тобою щось станеться. Ми, наприклад, платимо за страховку за чотирьох людей, я, дружина і двоє дітей, ми платимо близько тисячу двісті доларів за страховку. Ось так. Вона там м, практично все покриває. Якийсь deductible, здається, максимум, скільки ти можеш заплатити, це дев'ять тисяч доларів за рік, що б з тобою там не сталося. Все решта покриє типу страховка. Можна платити там і дві тисячі доларів в місяць, і там взагалі ти нічого не будеш платити у випадку, якщо щось станеться. Але мені здається, що це трошки too much. Типу дві тисячі платити за, за страховку. Може, може і ні, не знаю. Поділіться в коментарях, скільки ви платите за страховку, якщо ви живете в Америці. Або, можливо, в іншій країні. Ну, в основному така, така система це в Америці, але я розумію, що і в інших країнах теж може бути. Ціни на прийом до лікаря. Ну, наприклад, якщо ви е, хочете піти в Urgent Care, що таке Urgent Care? Це такі приватні е, emergency, можна сказати, там, де вас можуть оглянути, що угодно з вами сталося, ну, не прям щось серйозне. Ну, наприклад, ви там обпеклися, там, підвернули ногу, там, вивихнули палець, там щось таке, знаєте, що можна плюс-мінус терпіти, але треба перевірити, що, що з вами таке, чи перелом, чи не перелом, чи щось серйозне, чи, можливо, не дай Бог, операцію треба робити. Так от, тут є такий Urgent Care, ви можете прийти, вас подивляться. Візит в Urgent Care буде коштувати двісті-чотириста доларів, якщо у вас немає страховки. Якщо є страховка, то, ну, типу, теж залежить від страховки. Може покривати, може не покривати. Так от, до чого я веду? До того, що люди бояться <laughs> хворіти, тому що вони не знають, скільки це може, може коштувати. Знаєте, ці приколи, щось заболіло, і ти там розказуєш своїм родичам в Україні, і вони кажуть, так сходи до лікаря. <laughs> А, і, і це викликає такий сміх, тому що піти до лікаря, ну, по-перше, це там, щоб, щоб записатись до лікаря, це ще такий квест. А по-друге, скільки це буде коштувати, це ще другий квест. Ну і бачите, я говорю про якісь моменти, які гарний дохід, типу, вирішує. Відповідно, ці всі мінуси можна пофіксити гарним доходом. Ось так. Поки що. Да? По, оці два мінуси я назвав, про дороговизну життя і про медицину дорогу. Да. Тобто тут все впирається просто в гроші. Третє – це самотність і, власне, відчуття не свого місця. Теж багато людей, які неплановано виїхали в Америку або в будь-яку іншу країну, не відчувають себе як вдома. Ми, наприклад, планували еміграцію в Америку ще з дві тисячі одинадцятого року. Вдалося це реалізувати тільки в дві тисячі двадцять першому році. Ну, тобто пішло десять років на реалізацію цієї цілі, але тим не менше краще, краще пізно, ніж ніколи. Люди е, часто не відчувають себе на своєму місці. І це для багатьох людей проблема. Типу, хочу переїхати там в Європу, можливо, навіть в Україну, тому що хочеться бути більше в своєму середовищі, на своєму континенті, як-не-як. Багато хто не витримує стільки змін в своєму житті, тому що еміграція, ну, це, це міняється все. Міняється оточення, міняється мова, міняється те, чим ви займаєтесь, тому що як-не-як в Україні всі мали там своє стабільне, гарне життя, яке будувалося там роками або й десятками років. Багато хто цього не витримує, і для багатьох опинитись в новому середовищі це великий мінус, і, власне, багато людей через це переїжджають із Америки. Наступний наш пункт, який я виписав, це постійна гонка. Да, тому що в Америці я не зустрічав ще ні одну людину, яка б сказала: в мене все спокійно, я живу там, все, все добре, все там е, чилю. Тому що тут такий, знаєте, енергія, що ти маєш, маєш працювати. Навіть коли в тебе все добре, навіть коли ти гарно заробляєш, ти все одно не зупиняєшся на досягнутому. Ти постійно працюєш, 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 щоб покращувати своє життя. Ну, мабуть, тому що Америка все-таки, ну, як би ти круто не жив, ти все одно бачиш, як ще круче можна жити. Тому, власне, тут е, всі такі бізі, всі працюють, ну і всі рахують години. Да, ті, хто працюють на роботі, то все вираховується в годинах, там зарплата і так далі. І всі дуже цінують свій, свій час. Це, знаєте, не, не Іспанія, там, де люди чилять, там, де сієсти, там і так далі. Тут взагалі такого поняття немає, <laughs> щоб просто піти відпочивати. Просто так. Тому тут я б сказав би, що в Америці, живучи в Америці, багато людей не бачать такого життя. <laughs> Життя, тому що багато людей працюють по дві роботи мають і, крім роботи, нічого не бачать. Наступний мінус Америки – це система кредитів і боргів. Це така болюча тема, тому що багато людей просто набирають купу-купу кредитів і живуть просто від виплати до виплати цих кредитів. Я вже піднімав цю тему в одному із своїх відео, і мене там захейтили. <laughs> Багато коментарів було про те, що типу, це така система, це так працює Америка, це, ну, ти, ти, значить, не адаптований, якщо ти проти кредитів і так далі. Я проти кредитів. Я проти, тому що, ну, одна справа взяти машину в лізинг і, типу, за неї платити, і ти розумієш, що що б з нею не сталося, вона лізингова, там, якщо що, її заберуть, тобі дадуть нову, тобто ти взагалі за це не паришся. Тобто в цьому плані прикольно. Я дуже противник споживчих кредитів. Коли людям дають оці ліміти і постійно їх збільшують, щоб вони ще більше і більше купляли. І багато людей, вони просто, ну, не вміють цим користуватися. Багато людей потрапляють в оцю, в оцей трап, в оцю пастку кредитну і дуже себе закапують. Набирають кредитів, починають вже все купляти в кредит. Я вважаю, що це неправильно. Для того, щоб щось отримати, треба, треба попрацювати і це заробити. Ось така, власне, моя логіка, моя філософія життя, можна сказати. Якщо ви маєте просто кредитний ліміт, І можете за нього поїхати відпочивати, поїхати купити собі новий телевізор, там, нову якусь кавоварку і так далі, то як ви взагалі себе будете мотивувати досягати якихось результатів, якщо все можна отримати в кредит і потім помісячно виплачувати? Ну, тобто я до того, що це не окей, це ні до чого хорошого не приведе, і успішні люди, ну, так не роблять. Це окей взяти хату, mortgage, там, в кредит хату, що ви просто помісячно виплачуєте, да, це окей. Тим паче в Америці, тому що ціна нерухомості постійно зростає, і це взагалі супер. Типу, ви взяли зараз за мільйон хату, там в наступному році вона вже мільйон сто коштує. Хоч ви за неї і платите помісячно, але все одно ви розумієте, що це асет, він росте в ціні, і як-не-як ви, по-перше, можете продати в будь-який момент цю хату, а по-друге, ваш актив постійно зростає в ціні. І це дуже круто. І повернемось до того, що я казав, до мінусів Америки, до мінуса, це що всі люди живуть в борг. Це реально проблема, це реально мінус, тому що тут дуже легко доступні кредити і багато людей потрапляють в таку пастку, можна сказати. І знаєте, оце постійне використання кредитів тобі просто вбиває всю мотивацію досягати чогось в житті, навіть в мінімальному плані. Ну, типу, щоб купити вам телефон, вам не треба йти напрягатись, думати, як заробити гроші, як, де брати більше грошей. Ви можете просто піти купити в кредит той телефон. Новий айфон ось вийшов. А, да. Раніше, ось, живучи в Україні, ну, типу, треба напрягтись, щоб, <laughs> щоб купити новий айфон. Зараз, ну, типу, люди переїхали в Америку, де можна там, оскільки, я не знаю, скільки, скільки це коштує в місяць платити, мабуть, якихось п'ятдесят доларів, щоб виплачувати той телефон. Зрозуміло, що в усіх є п'ятдесят доларів виплачувати в місяць за телефон. Багато людей не куп-, не купує за кеш. Багато людей купує просто в кредит. Далі у нас відсутність справжнього відпочинку. Америка прекрасна країна, особливо Карі-, Каліфорнія, штат. Тут нереально круто, нереально гарно, нереально красиві там національні парки, але фішка в тому, що більшість людей не має можливості, не має часу навіть поїхати на відпочинок. Більшість американців, вони ніколи не виїжджали за межі свого штату. Я вже не говорю там про інші країни. До чого це я кажу? До того, що всі, всі супер бізі, всі працюють і, власне, відпочинку не бачать. Чому? Тому що дорого жити в Америці. Намальовується ось така проблема, що нема часу відпочивати, тому що треба платити за оці всі біли, за ці всі кредити і так далі. Останній пункт, який би я хотів виділити, це те, що в усіх все окей, такий, можна сказати, культура щасливого життя. Це окей, це в мене до цього питання немає, але тут якби не прийнято обговорювати проблеми. Типу, в кого б ви не запитали, How are you? Всі скажуть окей, fine, там все добре, wonderful і так далі. Але за цим good може стояти там глибока депресія або ще щось. Тут ніхто не ділиться своїми проблемами. В Україні це навпаки, типу, по-іншому. Типу, всі діляться своїми проблемами, вивалюють один на одного для того, щоб виговоритись там і так далі. Всі, всі проблеми обсудити. В Америці трошки інша ситуація, тут ніхто не обговорює проблеми. І багатьох українських емігрантів це напрягає. Прям їх злить, що, що в них так все добре, але на самом деле там може і не добре, але вони ніколи не скажуть і, і так далі. Що вони, типу, не справжні. Мені в цьому плані абсолютно по барабану, як хто говорить. Типу, я фокусуюсь тільки на собі, на покращенні життя свого, своєї сім'ї, свого бізнесу і так далі. І, власне, вам раджу теж фокусуватись на собі. В принципі, це все, що я хотів виділити. Якщо у вас є ще, ще що додати, можливо, якісь, а, якісь нюанси, моменти, які ви теж помітили в Америці і що не окей, то поділіться в коментарях, буде дуже цінно почути ваш, ваш фідбек. Взагалі, за цими мінусами я не хочу сказати, що Америка погана, там щось з нею не так. Америка прекрасна країна. Просто в кожної країни є свої плюси, свої мінуси. Всі люди різні, комусь окей з цими мінусами миритись, комусь не окей. Хтось може їх закрити, ці мінуси, хтось, хтось ні, хтось їде з Америки. Насправді, якоїсь універсальної країни, де буде добре абсолютно всім, ну, не існує. Да, тут, в принципі, такого не може бути. Ось, наприклад, багато людей зараз переїжджає в Португалію жити з Америки. І що, що я дуже часто чую, що ця країна класна, Португалія, але дуже важливий момент, якщо в тебе є з чого заробляти. Ну, наприклад, ти маєш якийсь дохід онлайн, клас, можеш їхати без проблем в Португалію, там жити. Але якщо в тебе немає доходу і тобі прийдеться йти на роботу, то, ну, в Португалії не такі великі зарплати. І, відповідно, там співвідношення витрат до зарплати, ну, дуже погане <laughs> співвідношення. Дуже часто я чую від людей, які переїхали, що просто як, як в Україні, там, що може бути зарплата там, тисячу доларів і тисячу доларів буде оренда житла. Ну, типу, взагалі не окей співвідношення, правда ж? Так от, до чого це я кажу? До того, що немає якоїсь ідеальної країни, яка для всіх ідеальна. От для мене Америка топова країна. Ну, просто е, я об'їхав, я не пам'ятаю скільки, десь двадцять п'ять країн. Звісно, я не жив в цих країнах, але тим не менше я бачив, як там, бачив людей, і ти зразу розумієш, чи тобі вони відкликаються взагалі в такому середовищі бути, чи не відкликається. В Америці мені супер відкликається, мені дуже подобаються тут люди, тут немає якоїсь, в основному, Звісно, є в якихось випадках є якась пасивна агресія до тебе, як до емігранта, але в основному немає. Тобто тут в цьому плані Америка дуже легко приймає людей. Дуже дивно це чути, <laughs> мабуть, при новій адміністрації, при оцих всіх рейдах і так далі, але тим не менше, Америка класна країна. Мені дуже вона подобається. Да, бувають, як зараз, типу, якісь заскоки, але м, надіюсь, що це все тимчасово. Мабуть, мені більше нема що додати. Можливо, вам є що додати, то додайте. Додайте, напишіть в коментарях, поділіться взагалі, як вам такий формат зйомки, чи окей, чи не окей, чи повертатись до старого формату зйомки, там, де я просто сижу на одному місці і знімаю на професійну камеру. Дуже цінно почути ваш фідбек. Все, всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.